Хо! Йобушки ва. Так, ну що, в честь зоряних війн у нас відбулись зміни. Так само зміни і на карті, додались два боса. От. Кстати, давай подивимось, що там за Вейдера. За базьонка. Так. Ти гля, відгрохав собі базу на гарненькій місцині. Знає де? Знає. О, там воно. Самольоти стріляються. Прикольно, прикольно. Так. Корабель якийсь. Що це? Що це за звуки? Хто тут поряд літає? О, блін, скільки вас сюди летить? Ну от нащо ви тут всі всралися? Індець. Ага, вже хтось злетів. На цій сраки. Гля. Вже взлетів і всрав. Оу. Та йо-моє, ну дайте я з ним розберусь, потім до тебе дойду. Що ти як не лютий. От так от. От петушилка з ліну. Зараз я до тебе доберусь. Погодь. Так. Зараз ми до тебе доберемося. Козліця. Я така. Як тобі? Це тобі не, не ззаду лупашити. Не. Так, снайперка. Гуд. Нічого собі. Давай тобі трошки.
Ага. Cool story. Cool story. Хох ти, гля. Блять, ну як так, та? Упс. Розсипався. Так, якщо так, в тебе одна баночка всього, ну. Це невигідно, на жаль. Все-таки буде шість маленьких баночок буде поцікавіше. Так, воно гля. Гля там нарубується. Ну, ну. Ну, хтось бігає, хтось бігає. Так. Пішли гелічка візьмемо, бо наша машинка скоро здасться. Ой. Щось їй не так. Так. Нам все одно треба їхати в ту сторону. Ага. Угу. Тут чиясь машинка стоїть. Так. Ага. Самольотик якийсь полетів на взльот. Так, а що це за меч? Йо-майо. Да ну не трогай мене, у мене квест. А куди я полетів? Ага, ну я меча взяв. Ха! Йобушки, воробушки. Да. Такое. Я тепер почетний власник меча. Ну ладно. Меч то непогано. Але сволота, яка там літає, дуже мені. О! Де ти с**, мене пальнула? Так. Так, он там щось, якийсь лут лежить. Ось хтось їде.
О, а як незручно. Вовчик нормально все робить. Так, тут нікого нема. Кстати, нікого нема. Ага. Оу! Ніфіга ся, оце, оце з мечем біга так нормально, слухай. Та ти шо? Згодний. Так, меч must have. Все. Зафіксували. Так, ну, бігаєш майже так само, як з биткою, але тільки е, енергія закінчується швидше. Ну, це теж нормально. Упс, гілячок не пробив, да? На жаль. Так, а що тут у охоронців є щось цікаве? Якось теж нема нічого. Так, ну, поїхали. Машина, де авто їде? Хо! Хо! Ніхера себе! Оце я меткий, оказується. Гля, блядь. Три постріла і всі попав. Ну, це, конечно. Так, а що це таке? Так, ну трошечки. Да, зі снайперкою попав. А всі ху... щось вообще дуже погано все.